Майдан – це є непокора злочинній владі. Майдан – це наша консолідація. Майдан – це тверде слово «так», що ми українці, це наша земля, і не чужинці, а ми повинні керувати нашою державою. Висвітлюють ці події і телебачення, п'ятий канал в особливості, і двадцять четвертий навіть показують трансляцію з віче, з Майдану. Але по телебаченні не відчуєш того одностайного биття сердець українців, того духу Майдану. І в нас є багато таких золочів'ян, які вже так набралися тим духом Майдану, що їх вже не зупинити. Вони їздили і будуть їздити аж до тих пір, поки злочинний режим Януковича не піде з нашої української землі.
Можу сказати останні новини, бо ми тільки вночі приїхали. Якщо хтось вибудовує собі ілюзії, що Росія нам помогла, то дуже глибоко помиляється. Тому що це зовсім не допомога, це просто захист цієї олігархії, які мають хімічну, коксохімічну і металургійну промисловість. Це для них все зроблено, для нас не зроблено там ані грама. Це, що набрали кредитів державне підприємство «Нафтогаз України», може я повторююся, це буде теж компенсовуватися нашими газотранспортною системою, нашими підприємствами, майте на увазі державними, які не приватизовані. Тому що, може, було сховано це від люду всього, від нації в цілому, ці всі подробиці, що було підписано в Москві. Ніхто по сьогоднішній день не знає, навіть з депутатів Верховної Ради України. Тому що перед цим приїхав віце-прем'єр Російської Думи, який проїхав, продивився з інспекцією державне підприємство, яке можна буде забрати, коли борг не буде відданий. Так що ми маємо бути готові до всього. Якщо ми думаємо, що це так проста собі акція «Майдан», то ми помиляємося. Це буде затяжна, принципова, я відразу не боюсь цього слова, небезпечна, особливо ночами. Ми то бачили не один раз. Тому що ми можемо називати як хочемо, але це є окупант, окупантська держава, це є влада в нашій державі, тому що все вони роблять вночі. Ми знаємо, що найбільш вночі це робили загарбники, але щоб ховатися в монастирі від влади, то могли тільки тоді, коли татарські, монголо-татарський ігор, коли були напливи, коли були набіги по дорозі, які йшли на Галич.
Не сміли в монастирі заходити вони, бо там висів хрест. Цього разу, коли був розгін Майдану, другий раз, коли було побоїще біля адміністрації президента, третій раз було побоїще, коли зачищали Хрещатик, там, де стояли наші, в тому числі наша, е, наш намет, от, де забрали всі речі, дуже гарно перебирали, що краще в свої сумки, що гірше в екскаватори, в ковші. І в нас не має виникати якісь ілюзії, що хтось працює так, бо так виходить, бо він на службі. Я ще раз говорю, під ногами цих людей, які поїхали в неділю на антимайдан. Чомусь там не поїхали від влади перші особи, а набрали в автобуси і повезли туди людей, які є підлеглими, які є в бюджетній сфері. Ми будемо, звичайно, вишукувати, не боюсь цього слова казати, і цих прокурорів, які вели, і цих суддів Хиреєвих і йому подобні, і тих Хазарових і йому подобних, по адресах вивішувати на всіх стовбах, щоб люди бачили, щоб горіла земля під ногами їхніх дітей, їхніх онуків. Вони не пожаліли нікого в ту ніч, навіть вагітну жінку. І тому є заклик на Майдан в Київ. Обов'язково треба їхати. Не на екскурсію, рано приїхали, вечір поїхали. Там є надто небезпечні дільниці, де весь час, я маю на увазі з сторони Інститутської, зі сторони Софіївської вулиці, де стоять на майданах, вибачаюсь, де стоять на майданах люди по три, по чотири години, по п'ять годин, тому що бувають такі моменти, де зменшується кількість людей, тому що ми все розуміємо, що вистояти чотири-п'ять годин при такій погоді, і хто, хто як одітий, там не спеціального одягу нема, треба брати з собою. Але їхати, шановні, треба, тому що якщо ми не відстоїмо правди, віри, за нас не відстоїть ніхто. Вони не хочуть в Європу пустити Україну, тобто люд. Ми стоїмо на цьому, і ми зустрічалися з багатьма журналістами, з представниками влади Євросоюзу. Все зробити для цього, щоб відкрити кордони в Євросоюз, тобто зробити безвізовий виїзд, проїзд. Ми дуже просили, ми говорили з представниками Донецька, Донецької області, Луганської області, з простими жінками. Хай поїдуть їхні діти, хай подивляться стандарти. Це ми не говоримо, як говорить Медведчук, який має представників в Золочівському районі, що це весілля гей, що це є падіння виробництва і інші такі несенітниці, що можуть навіть здоровій людині здорового глузду в голову не пройти. Але там зовсім інші, вони мають побачити і приїхати додому розказати. Ми бачили, як вони десятками здавали квитки і прийшли сюди на Майдан Коли вони харчувалися разом з нами і казали, яка тут атмосфера, та як в рідній сім'ї. Але декларують по телевізору зовсім інше. Вони показують, що збирається іменно, коли ранком десь біля стели, там пару чоловік, які сплять біля бочок, що це весь Майдан. Не вірте цьому. Вчора могли представники Золочівщини побачити, коли на Майдані було півтора мільйона. Це є сотні тисяч їдуть вже зі Сходу. І ми маємо цього добитися. Але я закликаю ще раз, щоб хтось собі не вибудовував, що можна в один момент зробити все. Я особливо закликаю молодих людей в районі, що це є мирна акція, що не дозволено нікому робити якийсь вандалізм з побиття чи е, руйнування народного надбання, бити вікна чи щось інше. Це є мирні акції, і ми мирними акціями маємо робити ці дії, які побачить світ і заставить нашу, будемо говорити, владу в Україні, яка сьогодні, хоча ми побачили з перших же днів місяць назад, це, це зовсім не, не народна, це зовсім не наша влада, це зовсім не наш президент, це є окупаційна влада, яка тимчасово.
Ви знаєте, я не наважувалася вийти до того мікрофона, бо я чула, як там на Майдані, що там на Майдані, але я його не бачила. І я собі не могла уявити, що ж я буду говорити, як я там не було. Добре, там зле, там гарно, там. Ну, нарешті місяць пропав для мене, хочу сказати. І нарешті на тридцятий день, так, ага. Нарешті на тридцятий день я побачила Майдан, і я була на Майдані. Ви собі не можете навіть уявити, що то за атмосфера, що то за та аура, що то за та енергетика. Там чуєшся набагато краще, ніж вдома в своїй сім'ї. Там велика сім'я, не чоловік і діти, а велика-велика сім'я, і ти разом з ними. І ти разом з ними співаєш кожної години гімн України. І ти що кожної хвилини кричиш «Слава Україні! Героям слава!» Ну ви розумієте, відбути з восьмої години ранку і до восьмої години вечора приблизно на Майдані ходити взад-вперед, то я не знаю, де я би зайшла в Золочеві. Я тут в Золочеві виходжу коло своєї хати і дивлюся, щоб автобус під'їхав і мене завіз до центру. А там я пройшла такий кілометраж, і коли ми прийшли вже на ночівлю, я кажу до своїх, знаєш, що в мене, напевно, що розтягнення м'язів болить. Кажу, завтра не встану. Встала, встала, зібралися і знову на Майдан. Е, хочу сказати, що трошки зле, що от нас е, така, ну все-таки велика численність населення в Золочеві, а ми тут з'являємося, а ми тут сходимося так мало. Та в Києві, ви не думаєте, що тут кияни, вони не мають роботи, мають роботи, вони є втомлені, вони є змучені, а от після шостого, шостої години вони як ті Комахи збігають, сходяться на той Майдан. І особливо дуже було приємно, ну, бо я була перший раз в неділю, дивитися, коли я стояла біля сцени, повернулася до сцени, і якусь хвилину я повернулася в ту сторону, в другу сторону. А там, ви розумієте, як ті комахи, так чорне, щось йде, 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 йде з того пагорба, нарешті вже не йде, вже зупинилося, бо нема де йти. Повно, повно людей, то все кияни. Треба їм дуже подякувати, дуже подякувати, бо вони все-таки підтримують. Ну що там нас приїде звідси сто, двісті, то таке, а там мільйони.
Я свій виступ побудую тільки е, на питаннях, е, які проговорює наш Золочівський районний штаб е, національного спротиву. От сьогодні відбулося засідання районного штабу, де обговорювалися питання і організації збору коштів, і організації проведення майданів тут у нашому місті, і організація виїздів на Київ, і підготовка до е, значить, відзначення чи зустрічі Нового року дві тисячі чотирнадцятого, і е, про е, початок, так би мовити, створення у нашому районі районного відділення Народного об'єднання «Майдан». Ви всі знаєте, що вчора у Києві на Майдані Незалежності прийнято рішення створити таку всеукраїнську громадську організацію «Народне об'єднання Майдан». Вчора там навіть і е, обрали Раду Майдану, обрали чи затвердили список співголів цієї організації. Безперечно, що ми не готові вже сьогодні, наприклад, там приймати рішення про створення районного відділення, тому що я думаю, що цей процес буде відбуватися таким чином, що в областях спочатку будуть створюватись філії чи обласні організації, а пізніше цей процес опуститься нижче, на рівень районів, на рівень міст, сіл. Але я думаю, що в цю організацію, яка стане наймасовішою в Україні, будуть входити не тільки ті політичні партії національно-демократичного спрямування, ті, зокрема, які знаходяться в опозиції до діючого режиму Януковича в Україні. Туди війдуть громадські організації, і трудові колективи, і різні спілки. Але я думаю, що найголовніше, що туди зможуть входити окремі громадяни, і які будуть записуватися значить, по всіх селах, і це буде масова загальноукраїнська організація. Я хотів, шановні, оголосити вам, що ми планували на сьогодні виїзд у Київ, але сьогодні виїзду не буде, зате завтра о десятій годині вечора від клубу радіозаводу, від стадіону буде відправлятися знову великий п'ятдесятимісний автобус. От місця є. Так що я прошу від імені штабу, від себе особисто, від всіх тих виступаючих, давайте ми усвідомимо, що ми повинні їхати у Київ на цей Майдан, тому що ми повинні його підтримувати. Ми повинні своєю присутністю засвідчувати факт, що ми за українську революцію, що ми за народ, що ми за втілення в життя і реалізацію всіх тих наших великих ідеалів. Якщо ми будемо сидіти вдома на дивані біля кольорових телевізорів за чашкою кави і, знаєте, показувати дулі Януковичу чи Азарову, то ми нічого не доб'ємося. От, ми повинні як сюди приходити масово, так і в Київ відправляти наших посланців, які би були там, які би їхали на два, три чи, можливо, навіть і на більші дні, і які би шляхом ротації чергували і вдень, і вночі на тих барикадах, у тих блокпостах чи в інших місцях, брали участь у пікетуваннях, а там кожного дня, ви знаєте, організовується пікетування чи то Міністерства внутрішніх справ, чи там Генеральної прокуратури, чи там адміністрації президента. От, і, звичайно, для того потрібні люди. Так що я вас закликаю, ну, от, приходити в штаб, записуватись і брати участь у цих виїздах.
Я не політик, але я жінка, мама, вчителька, бабуся. І я хочу зі сторони е, саме жіночої поговорити сьогодні про Майдан. Я не афішувала в школі, що я вже туди їду справді вдруге на вихідні. Але коли я сьогодні приїхала до школи, то ну, дуже багато учнів і вчителів казали: ви знаєте, Люба Іванівна, там вчора на один плюс один стояла така жінка, дуже на вас схожа. Берет мала чисто такий, як ви. А я кажу, то то була я. Бо ми якраз коли вже завершували своє перебування на Майдані, то один плюс один було пряме включення, і ми, ще вчителька з четвертої школи, ми там, там не танцюють, ми не танцювали, ми так собі стояли, рухалися. Ну, але оператор взяв екран, навів на нас, і так в результаті ми вже прославились на цілу Україну. Ну, але я про інше. Я хочу сьогодні дуже подякувати, будучи вже там двічі, справді на вихідних, Який висновок зробила? Ми, жінки, є там, може, для масовки з одного боку, з другого боку, особливо освітяни, ми робимо свою справу, бо ми як розвідники. Ми ходимо там по Майдану, винюхаємо, питаємося, ми беремо за руки дітей маленьких, ми з ними говоримо, ми говоримо з киянами. Я навіть думаю, що потрібно, наприклад, вже таким, як я, почати записувати свої якісь думки, роздуми. Нехай воно залишиться для дітей, для внуків, бо воно з часом позабувається, це все, що ми там бачили. Але там є група людей дуже велика, яка стоїть в основному постійно, рідко змінюється. На жаль, не так багато, навіть от і Борис Андрійович говорив, і пан Станіслав про це говорив. Там потрібні мужчини, які повинні часто змінюватися для того, щоб не дати можливості захворіти нашим мужчинам, і молодим, і середнього віку, і старшого віку. Якщо їх буде багато, то ті зміни будуть короткими, і в результаті те чергування буде дуже легким. Там є когорти лікарів і медичного просто персоналу, особливо студенти. Їх вчора запрошували на сцену, ми їм всі аплодували, їм вручали грамоти. Вони так само ходять, трошки з них прикалюються наші хлопці, там залицяються до них. Але вони роблять дуже велику свою справу. Навіть Богдан Іванович сказав, може, така правдива інформація, був з Золочівського району лікар з села Червоне, він два дні відчергував там в медичній частині і прийняв вісімсот людей за тих два дні. Звичайно, що такого, такої великої кількості людей він не прийме в Золочеві, навіть може за тиждень, а може навіть і за місяць. Тоді там є ще така група людей, яка справді готує їсти. Ну, довелося попробувати їхню страву. Надзвичайно смачна гречана каша, справді. Дома вона ніколи такою не вийде. По-перше, вона обдимлена, а по-друге, вона дуже смачна. Ну і там є е, прибиральники. Це не ті прибиральники, яким оплачує держава гроші за прибирання території. Вони невидима сила. Але, наприклад, ми приїхали брудно. Через якийсь час вже дуже чисто. Виходять молоді хлопці, дівчата з віниками, з, там, з торбинками для сміття, вони прибирають. І справді оця особлива якась республіка, не, не просто, ну аура ми вже говоримо, що там надзвичайне щось таке є. По-перше, моляться священники, багато молитви, люди прості моляться. По-друге, е, добра, сама ситуація дуже добра. Ну, страх, напевно, пропав вже. Але крім цього всього, там якась така є система, яка хотілося б, щоб всюди була така система. І може не дарма справді вирішили об'єднання громадян Майдану створити таку громадську організацію по цілій Україні, для того, щоб ці майдани перенести вже не тільки так, щоб ми з вами просто стояли, а щоб ми стали організаторами кращого життя по наших населених пунктах, по цілій Україні. Пора пересуватися з Майдану трошки далі, хоча Майдан не залишати ні в якому разі. Ми коли приїхали в суботу зранку, То якась така була трохи страх, що може і не назбирається так багато людей, тут тим більше по радіо говорили, по телевізору говорили, що страшили. Ми щось трошечки так почали переживати. Особливо в неділю, половина дванадцятої, ще нема мільйона, ще так порожнє місце є. За півгодини народ так збігся, як мурахи. Ми так тішилися всі, що насправді Майдан не злякався, ніхто звідти не піде, будуть стояти до цього часу, доти, доки треба, доки не буде перемоги. Ну, а тепер ще один такий висновок, який з вчорашнього перебування на Майдані я зробила. Мені здається, що наш, е, нас, народ Заходу, важче буде підняти на великий Майдан, ніж народ зі Сходу. І зараз поясню чому. Вчора на Майдані виступав е, мужчина, він не, не представили, хто він, просто назвали його ім'я, прізвище, росіянин, Севастополь. Він сказав, він вийшов на Майдан, ми йому так аплодували після того його виступу, він сказав тако. Я три тижні сидів біля телевізора, ходив, нервувався, від одного каналу до другого. Ну, видно, також якісь канали такі добрі їм показують. Коли вже впадав відчай, то брав сто грам пив і знов нервувався. І так три тижні. А потім приїхав і сидить на Майдані вже десять днів. І не піду звідси, каже. А потім говорить, ви знаєте, ми такі, як ви, ми всі однакові. Ми просто трошки тупіші, ну, заторможеніші, не тупіші, заторможеніші. До нас довше доходить. Але ви нам все пояснюєте, ви показуєте. І незабаром на ті майдани ми вийдемо ще більше, можливо, навіть ніж на Заході. Потім показував нам всім свій прапор, який він виготовив. Це є прапор міста Севастополь, емблема, і він всередину запхав Євросоюз. Ну, звичайний чоловік. Ми вважаємо, що це герой. Якщо він з Севастополя приїхав, сидить на Майдані і каже, мені нема куди вертатися. Я агітую, дзвоню по своїх родичах і близьких, і рідних. Ну, а ми тут на Заході взагалі не маємо чого боятися. Я таки думаю, що ми б, ті, хто не їдуть до Києва, бо за ті дні, скільки я там була, мені здається, що я більше золочів'ян бачила в Києві, ніж отут на Майдані навіть. Е, направду так. Ми там як рідні брати і сестри зустрічаємося. Тут бачимося кожен день, а там вже так добре, що ну. І в нас вже склалася така група освітян, які справді на вихідні їздять туди, що ми вирішили, якщо навіть не буде коштів на автобус, то ми за свої гроші їдемо на Новий рік туди. Обов'язково. Ми вже вирішили, знаємо, скільки це коштує, скільки це нас буде коштувати. Справді треба їхати різним категоріям людей. Ще хочу сказати, що, що особливо вчора, на що я звернула увагу. Е, немає там розподілу на старшого віку людей, молодшого і дітей. Якщо мова йде про щось таке спільне, то всі беруться за руки і отако починають рухатися. Ми розуміємо, що це піст, і щоб нам ніхто не закидав, що там хтось скаче. Ніхто там не скаче. І навіть же лозунгу «хто не скаче, той москаль». Дві неділі ніхто не кричав, ми не чули жодного разу такого. Ми ось так скачемо. І ще ми отак рухаємося. Я думаю, що це не є таке вже щось страшне, що не можна робити в піст. Для того, щоб коли людина дванадцять чи тринадцять годин стоїть на морозі, вона стояти не може. Вона мусить якось рухатися хоч трошки.
Не думаю, що це гріховно. І в тому у цих рухах є разом і дитинка маленька, і чоловік старший. Ще там є такий особливий чоловік, який всюди, де є багато людей, то він всюди є. Ми вже також з ним познайомилися. Він з Івано-Франківська, давно поїхав, сидить там, його всі знають, може ви його по телевізору бачили, хто там не був. Він вчора мав ангелика такого саморобного, казав, що прошу їхати з собою жінку. А вона каже, не поїду. Він каже, ну то я тоді до тебе не вернуся, а знайду собі на Майдані якусь молодшу. І в результаті він там дуже активний, не вступлюся, аж поки ми не переможемо. Там отаких казочок можна розказувати цілими днями. І тому, напевно, ми, освітяни, за тим і їдемо, щоб потім розказувати це все нашим дітям. І ще за одну дуже гарну традицію, ми ж, ну що ми, жінки, можемо там робити? Минулого тижня е, я з нашої школи на Майдан завезла п'ятсот, більше ніж п'ятсот ангеликів і роздавала їх в суботу на Майдані маленьким діткам і дівчатам. А вчора, позавчора, четверта школа дуже гарно, вони після нас пішли, таку традицію започаткували дуже гарно, бо вони передали з четвертої школи виготовлену цілий ящик дитя іграшок на ялинку, і ми прикрасили цими іграшками ялинку, яка стоїть там біля нашої палатки. Ну, виявилося, що наша ялинка була найкраща, і кияни, ті, які мали маленьких діточок, то всі цілий день вчора фотографувалися на фоні нашої ялинки. Значить, ми робимо свою маленьку, але таку дуже потрібну справу на Майдані. А тепер всі, хто може, будь ласка, і за гроші, і без грошей, сідайте в машини, в автобуси і на Майдан, для того, щоб відчути, що це таке. Бо це просто вільна республіка, про яку, про яку ми мріяли, мріємо і будемо мріяти. А може, наша Україна вся скоро такою стане. Слава Україні!